Усім добра! Сьогодні у нас недільний день. Ну, така похмура погода. Знімаю відео такого малесенького кусочка з моєї клумбочки. У мене було попереднє відео, я там більш розповідала, що я по-новому все зробила. Ось, але сьогодні я не про те, що я зробила, а що я посадила. Ось дивіться, гепатика у мене новенька, ну, флокс шиловидний у мене тут був. Ну, тут я багато купила молодил нових і очітків. А ось це, ну, це новиночка дійсно. Це джункус. Ось так, дивіться, ось така рослинка, такий кучерявий, кучерявий джункус, або ще його називають ситник. Це така новиночка для дизайну саду. Ну, його вид дійсно настільки незвичайний, що просто коли ти його побачиш на власні очі, не на фото, не на фото якомусь, ти просто собі його захочеш придбати, щоб спостерігати, як він буде далі рости. Дуже він водичку полюбляє, пишуть, і що до сімдесяти сантиметрів десь доростає. Ось такі у мене тут квіточки. І подивіться, як гарно виглядають білоцвіти. І наскільки, дівчатка, вони довго квітнуть, я просто вражена. Дуже гарно. Ще на них кажуть білі дзвіночки, сніжинки. Ну, це дійсно дуже така чудова багаторічна цибулькова рослина. Дійсно, вона таку елегантність саду придає, а от уже гепатика таку ніжність. Ну, джункус це просто такий, я би сказала, якийсь космічний. Бачите, який він кучерявий, такі закручені спіральки. Ну, оце треба, звичайно, пообрізати. Я ще з ним тільки знайомлюсь, але надіюсь, дійсно, що він не буде гостем в моєму садочку, а він тут приживеться і буде таким довгожителем. Дуже цікава травичка. Я думаю, що вона варта уваги. І тим більше дуже хотілося б побачити, як він квітне. Ось таке коротеньке відео, так що вам покажу, бачите, як сьогодні виглядає моя клумба. Так, мій дворик там далі. Надалі буду знімати відео, мабуть, окремо про кожну клумбу, так як в попередньому відео були такі коментарі, що я дуже швидко знімаю. Дякую, мої дівчатка, до побачення.